Розкажіть, з якими викликами доводиться вам стикатися, і взагалі не тільки вам, взагалі ай ті-ринку саме в галузі кібербезпеки і ще, можливо, якихось.
Тут, мабуть, потрібно розділити ай ті, кібербезпеку, тому що це з одного боку речі пов'язані, але все ж таки трошки різні.
Угу.
І, як приклад, в великих корпораціях є окремо керівник ай ті, є окремо керівник І Б. І навіть роблять так, щоб вони різним підпорядковувались вертикалям. Ну, тому що хтось має одне за одним слідкувати. Виклики є багато спільних, але є і відмінні. Ми зараз знаходимось, ну, я думаю, нікому не, не буде новиною всі оці штучні інтелекти і максимальний їх прорив в усіх сферах нашого життя. І це за собою тягне специфічні питання, пов'язані з тим, що зараз ламати системи стає простіше злов-, зловмисникам. З іншого боку, рішення щодо їх захисту потребують, ну, більш якихось складних речей. І це за собою тягне і питання бюджетів в першу чергу, і фахівців, які вміють це правильно налаштувати. І от це такий комплекс проблем, який перед нами, особливо в умовах сьогодення, стоїть, і його потрібно розв'язувати. І, як завжди, бувають як прості, швидкі, неправильні рішення, <laughs> і бувають рішення, які потрібно робити з прицілом на стратегічний горизонт, на стратегічну перспективу. А з основних, очевидно, що проти нас, України в цілому, об'єктів критичної інфраструктури, критичних підприємств щодня плануються і реалізовуються кібератаки, і це потребує питань захисту. Да? Тобто це, це точно є важливим питанням. А ми всі розуміємо, що людей в Україні стає менше і менше стає фахівців. Ми знову ж таки розуміємо, що державні компанії дуже часто не можуть забезпечити рівень оплати праці, який би був цікавий фахівцю, який має достатньо довго вчитись, щоб набути необхідних навичок і компетенцій. Тому все це сумарно робить питання кіберзахисту достатньо важливими, хоча про це інколи говорять, що питання кібербезпеки перебільшені.